Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні, напередодні Міжнародного дня театру, ми по традиції зібралися в нашій залі, щоб знову і знову цей знаменний день подарувати один одному найкращі побажання творчих успіхів з нагоди професійного свята. В цьому році нас поєднують три великі події: 85-річчя від дня заснування театру, третя церемонія вручення премії імені Володимира Герасимовича Магара та Міжнародний день театру. Тож зі святом вас, дорогі колеги! Ми всі з нетерпінням чекаємо церемонію вручення нагород і згадаємо, як все це починалося. Лауреатами театральної премії імені Магара 2012 року стали в номінації «Зрілість» народна артистка України Оксана Тур'янська. В номінації «Подія» заслужений діяч мистецтв України Євген Головатюк. В номінації «Вершина» балетмейстер-постановник Тамара Боброва. А також народний артист України Григорій Антоненко. Дипломами премії імені Магара 2013 року стали в номінації «Зрілість» артист театру Євген Козмік. В номінації «Вершина» народна артистка України Любов Матвіїшина. В номінації «Подія» головний диригент театру Олександр Сурженко. Солістка театру Світлана Рєвжина, артистка Тетяна Єрентюк. Переможцями в номінації «Краща чоловіча та жіноча роль» стали артисти Галина Капралова та Максим Ігнатьєв. Диплом гран-прі отримала вистава «Шалені гроші Островського» театру Магара. Режисер, заслужений діяч мистецтв України Євген Головатюк. Художник, заслужений діяч мистецтв України Валентин Слонов.